Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про розпродажу джегінсів теплих на хутрі у нашому магазині. Дивіться, ось такі ось джегінси. Вони йдуть без ширинки, на резинці. Ось тут карманчики такі. І ось ззаду теж є кишеньки. Вони мають йти ось так ось в обліпку. І донизу теж обліпка, ось так ось по штані завужена штанка. Вони на мене довгі, тому от я ось тут ось так призібрала. В кого більший зріст, у мене зріст 164. В кого більший зріст, на того будуть добрі, в кого менший, треба буде підрізати, як зазвичай. Коштують ці штани по розпродажі 450 гривень. Ось, дивіться, який внизу ось таке ось хутро. Дуже тепленькі, вони, під них вже не треба ні колготок брати, нічого. Ну, от такі джегінси зазвичай носять у сапожки. У сапожки високі, ось такі, вони гарно носяться і тепленько в них. Дивіться, маємо ось такі, це малі розміри. Напівокружність стегон тут 40 см, це розмір ML. Ось вони трошечки тягнуться, ось так. Не трошечки, а добре тягнуться. Треба розраховувати, щоб вони трошки розтягнулися на вас, бо інакше вони будуть висіти. О, за 450 гривень у нас розпродажа. Значить, тут 40 сантиметрів. Далі у нас є ось напівокружність стегон 44 сантиметри. Далі є напівокружність стегон 46 см. Ось ці на мені штанішки 47 см напівокружність стегон. Ось є ще 48 см напівокружність стегон. І трошечки такі сіруватого кольору. Але не видно, що вони сірувато. Це якщо ті і ті поставити, то будуть сіруваті. А якщо будуть одні, то це просто чорні. Так, це у нас 51 см напівокружність стегон. І ще одні теж 51 см. Ось такі джегінси маємо за 450 гривень по розпродажі на сьогоднішній день. Замовити їх можна за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою, Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!